Складаємо Богові. І так як, допустимо, мене вдома вчила мама чи бабця, пам'ятаю, три рублі хтось загубив, це було в совєтську власть багато. І мама каже, візьми і дай до костьола. А я кажу, то ж можна? Ні, бо воно там не пропаде. То щоб ви знали, що ваші гроші не йдуть в болото тільки, скажімо, в каміння, в стіну, в цегли, в організацію нашої церкви і так далі. Для того дійсно було збірити зібрані гроші, щоб пішли на костьол. От так, щоб ви мали таку уяву. І завжди, коли буде кошик, то щоб ви знали, так як мені один міністрант казав, ой, чи що ви на хліб збираєте, бо ми в хлібниці збирали. Щоб ви знали, що це є така офіра. Це така маленька катехізація. Моліться, браті і сестри, щоб мою вашу жертву прийняв Бог, Отець Всемогутній.
Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його Святої Церкви.
Всемогутній Боже, освяти складені дари через народження Твого єдинородного Сина, в якому нам вказана дорога правди й обіцяне життя у Небесному Царстві, через Христа Господа Бога нашого. Господь з нами. Вгору серця. Подяку складаймо Господу Богу нашому. Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали Тобі подяку. Святий Отче Всемогутній, вічний Боже, через Ісуса Христа Господа нашого. Він, будучи невидимим Богом, з'явився нашим очам в людському тілі, народжений перед віками почав існувати в часі, щоб підняти все, що гріх понизив, відновити усе творіння і привести заблукане людство до небесного царства. Тому й ми з усіма ангелами прославляємо Тебе, з радістю взиваючи.
Воістину, святий Ти, Боже, і слушно славить Тебе все Твоє створіння, бо через Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, силою Святого Духа Ти все животвориш і освячуєш, та не перестаєш збирати свій народ, щоб від сходу сонця аж до його заходу він приносив Твоєму імені чисту жертву, тому стаємо перед Тобою в перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес із мертвих, післав на апостолів Духа Святого. Тож, смиренно благаємо Тебе, Боже, благоволи освятити Святим Духом ці дари, які ми Тобі приносимо для освячення, щоб вони стали тілом і кров'ю Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, за велінням котрого ми звершуємо ці тайни. Він, бо тієї ночі, в яку його було видано, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, благословив, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, складаючи Тобі подяку, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі.
Господи, споминаючи спасенні страсті Твого Сина, а також Його чудесне воскресіння і вознесіння на небо, та очікуючи другого Його пришестя, приносимо Тобі серед подячних молитов цю живу і святу жертву. Поглянь, просимо, на приношення Твоєї церкви і, розпізнавши жертву, принесенням якої Ти схотів умилостивитись, Вчини, щоб ми, поживлені тілом і кров'ю Твого Сина і наповнені Його Святим Духом, стали одним тілом і однією душею в Христі.
Niech Pan nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo swoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, męczennikami i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Piotra, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami.
Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Син Божий став людиною, щоб ми могли стати дітьми Божими, тому з довірою, вдячністю, любов'ю осмілюємося взивати.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.